А ну спитайте мене, а чому ти, Таня, вся в рожевому, як молочне поросятко? А я вам скажу, тому що у мене буде супер рожева розпаковка із центральної кондитерської Києва, яку ви мені радили прямо дуже часто, але це дорого, і я тягнула. Короче, розпаковка Намілаки. Намілаки. Все почалося з того, що мені ви радили. Я читаю коментарі, мені казали: Таня, не зовсім в центрі, але на Подолі, в Києві є дуже класна кондитерська Намілака. От у тебе ж син там вчиться, от хай він тобі привезе. І знаєте, сьогодні, чуєте, як виє тривога, якраз саме час розпаковувати цукерки. І от сьогодні стали зірки. Я кажу: Михайло, їдеш у Полтаву? Він: да. Кажу, знаєш, мені радили кондитерську Намілаку. Я тобі скину їхню сторінку в інстаграмі, а він такий: я там зараз іду. Кажу, візьми мамі тістечка. А він такий: візьму. <laughs> От просто, знаєте, отак склалося, що я згадала, що син був в тому місті, що в нього були гроші. Це ж, в общем, це дорого. Ну, це дорого. Зараз я достану чек. Я сказала, що він мені все зберіг. Скільки? 100 гривень. Не поняла. <laughs> 100 гривень. Ага. Хот-дог XXL баварський. Понятно. Це дитина їла у потязі, поки їхала в Полтаву. <laughs> А я вже думала, чек на 100 гривень, розказую, що дорого. Ага, ось. Так. Господі, сирні палички, чеддер, пиріжок. Блін, це де він їв уже? Закусочна вокзальна. Ні. <laughs> Блін. <laughs> Ладно. Так, то він на 100 гривень поїв, це він ще поїв. Де чек із Намілаки? <laughs> Ні, ну дитина. О, Боже, це моя така розпаковка. Дитина знає, що я дуже люблю оці харібошки, іменно тропічні фрукти. От не просто харібо, а от іменно оце. І у нас у Велмарті його припинили завозити, і він мені привозить із Києва. Клас! Клас, так. А де чек із Намілаки? Ні, ну не дитина. Короче, зараз я його спитаю. <laughs> В общем, чек за хот-дог є, за привокзальну є, а за Намілаку немає. Але він каже, що він за це все заплатив 830 гривень разом із коробочкою. Ну що, вскриваємо коробочку. Зацініть, зацініть. Просто главна ідея цієї кондитерської, я спеціально подивилась інтерв'ю Федоріва. Це дуже модний інтерв'юер, який опитує бізнеса. І от історії успіху в компліментарному такому плані. І от я подивилась інтерв'ю за цією кондитерською.
З двома її засновницями. В общем, ідея, щоб все було рожеве, щоб на стелі були троянди, щоб росло рожеве дерево всередині кондитерської. 250 працівників, 200 тисяч доларів на виробництво, потім ще 300 тисяч доларів, потім ще 500-600 тисяч доларів. Я поняла, що платить чоловік однієї з панянок, і вимкнула. Все. <laughs> Я просто дивилась оцей, вибачте, чос про бабусині рецепти. Ось подивіться, ось зошит моєї бабусі із рецептом Наполеона. Да. А потім прийшов дядя, вклав 1 100 000 і получилась кондитерська. Ну, я розумію, що головне — це рецепти. Але сиділа б та дівчинка зі своїми рецептами і пекла б пиріжки. Ой, <laughs> розв'язався аж фартух. Якби у неї не з'явилась партнерка, яка підключила свого мужа, який вклав 1 100 000, це те, що вони озвучили ще буквально в перші півгодини інтерв'ю, може, там ще 2 мільйона було. Бо кондитерських таких дві. Одна в Києві, а друга в Дубаях. В общем, яка це історія успіху, ви вже зрозуміли, але я відкриваю. Дивіться уважно, бо більше я таке купляти не буду. 835 гривень разом із упаковкою. О. О Боже, це все, бачите, зелений листочок, я так розумію, це все якась органіка. А я дурна приготовила вилку, тарілки. Тут все, тут ось вилочка прямо. Я думаю, що вони дерев'яні, бо це має вкластися в концепцію оцього рожевого царства. Зацініть. Фартух, Париж, корона, кофточка розова. Я старалась, як могла. А я не поняла, а що це пластик? <laughs> Пластик, девочки, я тут розпинаюсь про свідомість і так далі. Вилка і ножик пластикові. Але я думаю, ріже гарно. Окей. Пластик так пластик. Аби тістечка не були пластиковими. Так. Серветочка. Раз. Все витягую, що є. Так, ще одна ножик і вилочка, два. Ще одна ножик і вилочка, три. А, я поняла, що їх три штуки. Тому що, ну, скільки у студента було грошей, стільки він і вгатив. А було у нього грошей на три тістечка. Три тістечка за 835 гривень. Тістечко один. Так, ну, справедливості ради. Зараз 9 година вечора. Він це все купив у час дня і теліпав з собою по всьому Києву по своїх студентських справах. Тому за 7 годин в руках студента воно могло трошки втратити товарний вигляд. Так, щас. Мені здається, воно потекло.
Так. Ну, що я вам скажу, трошки щось потекло. Ой, пахне дуже гарно, але воно однозначно потекло. Щас я вам покажу, дівчатки. Дивіться. Я не знаю, що це таке, оскільки чек мені дитина поклала не той, що треба. Але ви бачите, воно потекло. Блін, ну, виглядає дуже смачно. Виглядає дуже смачно і ніхто не винен, його, мабуть, треба було зберігати в холодильнику. О, що воно потекло. Ну, я буду це пробувати. Я сину й казала, бери таке щось, щоб ти його не розтовк по дорозі. Бо, знаєте ж, як студент їде додому. Рюкзак з книжками, господі, ноутбук, ще якийсь хлам на горбу тягне. І оцей же ж пакетик з намелакою. Уже четвертий в руках. Звісно ж, він його тягав, як собаку за хвіст. Ладно, дивимося далі. О, коробочки, коробочки, я таке люблю. Давай, давай, давай. О, оце те, що мені інтересно. Так, бачите, як красиво Намелака Київ, все розове, все розове, прямо як я. Откриваємо. Так, що це за пилюка тут? Ну, це не кондитерська, це просто студент його тягав з собою. І... Так, ой, ой, ой. О, отак відкрию. Щось досить симпатичне. Ану, ану, ану. І, Таня, спокійно. Спокійно, я тебе прошу. О, це медовик. Однозначно, це медовик. Ось на ньому горішок. Дуже красивий кремчик. Оце ж Намелака теж цим славиться, що вони отам все-все-все натуральне. Ну, того воно і тече, я це розумію. Натуральний крем, він потік просто за 7 годин. Жодних претензій. Так, ці коробочки дуже красиві, викидати їх не буду. І ще одна коробочка. Так. Це що? Волога серветка KFC. Це дитина була в KFC. Лучше б ти мені чек із Намелаки приніс. Я ж не знаю названня цих тістечок. Ні, ну, просто чеки є із KFC. Із вокзальної оцієї, із Намелаки чека немає. Ну, <sighs> хто монстр? Мама монстр. Дивимося ще одне тістечко. Так, я хочу, щоб воно красиво лежало. Щас. Так, раз, два. Так, це лежить і... О Боже, щось трошки відпало. Ну, ніяких претензій. Надо просто акуратніше його носити. А ну-ка, а ну-ка, осторожно, поки не впало, бо зараз буде падати шарик. Буде падати шарик. Який шарик, Таня, за ролик? Ось, дивіться, оце щось інтересне. О Боже, тільки шарик відпадає, шарик відпадає. Бля, ой.
Боже, як. А лицо ж у мене крем пустила. Ось, ви бачите? Ось якась інтересна штучка. Домик, шоколадний шарик і крем. Короче, поки показувала, влізла в крем. А ну, дегустація крему. Хороший. Крем смачний. Крем такий, як мені подобається. Починаємо дегустувати. Дегустації. Тістечко з полуницею. Якийсь типа Наполеон. І точно медовик. Виглядає все так смачно, що я поки тут виставляла відео, <laughs> я вже почала трошки їсти. Так, почнемо з першого тортика. Бачите, в якому потекла юшка. А я зараз стіжу. Можу вицідити, а можу просто ложечкою попробувати. Що це за юшка, дівчата? Дивіться. Однозначно, а ну, мені здається, це було тістечко якесь з морозивом. Юшка дуже смачна. От прямо дуже. Я попробую. Ану. Маскарпоне. Полуниця. Полуниця хороша, не зелена, не оцей, не в'яла. Боже, яка смачна. Щас я до коржа дійду. Бо показати його толком я вам не можу через те, що із нього тече юшка. От просто дуже-дуже тече юшка із цього торта. А, я його витягну. Спочатку вип'ю юшку. Щас. Юшку випила. Тепер викладемо торт. О, дуже гарно я придумала, щоб вам же ж просто показати. Так, хочеться показати, але дуже страшно роздовбати його все нафіг. Так, щас, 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 щас. Так, як витягнуть елегантно розставши тістечко? Скажіть мені, будь ласка. Як же ж тебе витягнуть? Ну, о. Радикальні методи. Спокійно, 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 спокійно. Супердороге тістечко йде на посадку. І. О! О! Оце я молодець. Дивіться. Все. І тепер я вам Показую, як виглядає це тістечко. Бачите? Бачите, воно дуже промокло, дуже. Воно не призначено, це я вже ковиряла його, воно не призначено для довгої дороги семигодинної. Ну, хлопцям дозволено такі речі не знати, мошка літає, але, ну, те, що воно не дуже апетитно і презентабельно виглядає, не означає, що воно не класне. В общем, я його попробувала. Корж уже так розм'як, що просто капець. І корж пропитаний чи морозивом, чи не знаю чим. Крем оцей. Крем дуже класний. Боже, дуже смачно. Це якийсь пломбір, навірно. Дуже смачно. Заберіть у мене це тістечко, бо я збожеволію. В общем, тістечко просто бомба. Просто, просто вау. Тільки воно не для далеких перевезень. Ви поняли, да? Я, в принципі, Михайла і орієнтувала. Кажу: "Міша, бери щось таке, що не розлізеться". Ну, в принципі, він таке і взяв. Якось оце тістечко, да? Коржі, якийсь то там крем. Цілком допускаю, що як там вони розказують, це все зроблено по рецептах бабусі. Цілком бабуся могла пекти, якщо в неї було какао, отакий торт. Правда, без шарика і без оцього лошарика. Що це таке? Щас якась галета. Звичайна галета. На кремі приклеєна до торта. Просто для красоти. Норм. Так. Пробуємо тортик. Скільки тут коржів? Дофіга. Боже, торт смачний. Заварний крем такий, як треба. Прямо. Подивіться. Подивіться на цей торт, і він дійсно дуже смачний. Нічого не скажу. Боже, заварний крем точно авторський, точно бабусін. Бо він такий, знаєте, от прямо нічого не додать і нічого не забрать. Дуже смачно, дуже супер. Так, шарик легенький. Що? Порожній, я думаю, всередині ж. О, хоп. Угу. Звичайний порожній всередині шарик. Хай буде. Зараз попробую шоколад. Хороший шоколад. М'який. Дуже смачний. Слухайте, спробувала два.
І обоє, чи обидва, дуже смачні, дуже. Хоча досить, що ж, чим можна здивувати, в такому торті можна здивувати. Далі йдемо. Так, це ложечки-вилочки їхні. Це у нас медовик. Главна його фішка — це оцей принцесовський крем. Так, і що під шариком? Фу, під горішком. Бачите, що під горішком? Під горішком. Горішкові згущенка. Перевірю на горішок. Горішка немає. Але згущенка є. В общем, розовий оцей. Слої. І момент істини. Просто аплодисменти. Це класичний медовик із класичним сметанним гарним кремом. Супер. Просто супер. Що ми маємо, дівчата? А, боже, я забула. Щас. Рожевий же ж крем попробувати. Саме головне. Рожевий крем — це маскарпоне. Тоже хорошо. Що я маю? Насправді, можу сказати, так, щоб вам всім було видно все. Ніжний корж із пломбіром, збитими вершками і полуницею. Я таке дуже люблю. Дуже. Не знаю, ну, от подивіться на нього ще раз, нічого особливого, але повірте, крем дуже незвичайний, полуниця така, як треба, пропитаний повністю мокрий корж, ну просто вау, він не твердий, він просто тане в роті. Оцей, на перший погляд, теж дуже простий коржі по типу Наполеона, звичайний, але дуже смачний заварний крем. Оцей шарик із якісного шоколаду, ну, нічого зайвого. А, зайвого, оця галетина, я не розумію, до чого вона? Вона там не нужна абсолютно, воно і так. Ну до чого вона? Вона оце так закривати, ну, оце вона зайва, а изумительный. Смачний, немає присмаку маргарину в роті, немає присмаку несвіжого масла. Ну, воно все свіже. Воно все свіже. І оцей медовик. Можливо, оцей рожевий крем був зайвий, оці всі украски. Воно дуже гарні коржі, ідеально пропитані. От якщо цей торт мокрий, але не з їхньої вини, а то, що його тягали по городу, то тут пропитка така, як треба, товстий слой сметанного крему. Ну, знаєте, якби я отакий торт спекла, І отакий торт спекла. Ну, я б собою пишалась, але вважала б, що це норма, що от кожна господиня, в принципі, повинна вміти робити смачний медовик і смачний Наполеон. Ну, і отакий новомодний пиндик, бо я впевнена, що як би вони там не розказували, що це все бабусіни рецепти, отакого рецепта в бабусі 100% не було. Це щось дуже нове. Отже, підсумовуючи, мої 835 гривень вкладені в ось таку красиву сумочку, яку я буду носити. Буду носити її з ленточками. Сумка, до речі, якісна. Враховуючи, що студент не особо з нею церемонився, впер у неї і чеки, і цукерки, і тягав її, як кота, 7 годин по Києву, вона вистояла. Вона вистояла, вона не порвалася, а могла б. Сумочка хороша, тістечко хороше, всі тістечка хороші, дорогувато. Але знаєте, якби, ну хай би за 400 гривень ці були три тістечка, і вони були б несмачні, то от гроші на вітер. А тут я прямо, знаєте, їм і кожне тістечко смачне, собака. Ну, смачне і все. Боже. <laughs> Так. Що оце, жодного уявлення не маю. Але оскільки воно отак постійно тече, то це, напевно, був торт із морозивом. <laughs> Дуже смачний, дуже якийсь пломбір полунично-вершковий. Ой. Дуже смачний десерт. Після такого не гріх доїсти шубу, яка в мене в холодильнику.